Доброго дня! Хай у вас є така машинка Нівона, або ж це буде Мелітта, будь-яка, яка отак противно пищить при промиванні. Зараз будемо шукати, що їй треба. Ну, перший кандидат за все — це оцей клапан. Мені щось дуже здається, що це він. То наразі я зараз розкрию його, здобуду звідти голку, стрілу і поставлю нову. І спробуємо, що у нас вийшло. Ну, дивіться, якщо у вас це отакий звук заважає вам і лякає, то просто міняйте цей клапан в зборі. Це гарний крок. Ви значно покращите і пінення молока також, тому що цей клапан відповідає і за пінення молока теж. І дивимося, промити систему. Ні, все ж це не він. Тож, наш кандидат наступний, отака перемичка між половинками заварника. Зараз будемо спробувати її здобути, не сильно розбираючи заварника. Тож я дозбирюю наша заварника і будемо запускати тестувати, чи буде він тепер противно пищати. Чесно кажучи, я думав завжди на верхній клапан, але це гарний час наразі виявити, хто ж насправді у нас пищалка. Хто пищалка сьогодні? Ну, от старенька резинка. Так, промить систему вперед. Так, чекаємо. Шикарно. Шикардос просто. Ну, у нас залишається крема клапан у верхньому поршні. Вперед. Так, наша наступна збірка. Що я замінив? Замінив ущільнення верхнього поршня. Кріплення крема клапану виявилось, блін, ну красиво. Заварному блоку один рік. Взагалі. Загадка та ще. Но сподіваюсь, ми на вірному кроці шляху. То. Он, як бачите, прозоре ущільнення — це нове фірмове Мелітта Нівона. Та, певно, на Міллє теж такі самі. Тож подивимося, чи вірно ми зрозуміли нашу кавоварочку.
У нас є ще кілька. Можливо, ще оце ущільнення. Ну, коротше кажучи, зараз спробуємо щось. Наразі вийшло. Якщо буде піщати, то продовжимо пошуки. Я його сильно скручувати не буду. Так, вставляємо перемичку, вставляємо нашу ручечку. Так, і наш заварничок готов до пищання. Сподіваюсь, це ж його не буде, але ми шукаємо. Так, вперед, защовкнули. Так, промить систему. Ну. Чи вода закінчилась? Вода закінчилась. Нічого, перемога за нами. Цікавий прикол. Бачком з водою додаємо води в контейнер тестовий. Так, наповнюємо систему. Наповнили систему. Промиваємо заварника. Давайте ближче покажу. Отаке ущільнення. Типу, нове модне. Ні, писк продовжується. Це треш. Наступне ущільнення воно спробує. Оригінал Германія. Дивимося. В кінці кінців спробуємо інший заварний блок. Ну, писк з його сторони йде. От що цікаво. Тому запитання.
Так, є. Наша наступна спроба по переводу води ущільнень. Як то ні, ну заміню кремаклапан. Міняємо кремаклапан. До речі, от інший блочок. З'ясуйте, що інший блочок тихенько працює. То косяк наш все ж в заварному блоці. Питання тепер знайти цей косяк. То якщо у вас пишіть, це пишіть заварний блочок, ми на вірному путі, який нас невідомо куди веде, коротше кажучи. Ну, впевне, повинен бути кремаклапан. То що хто отак пульсійно відкривається, закривається в заварному блочку, тільки він. Вперед розбираємо, добуваємо, міняємо. Так, кремаклапан отут, два саморізика. Ось він наш. Ну, трохи кривуватий, але в принципі працювати повинен, ну таке по ситуації. Ущільнення. Ущільнення достатньо змастити. Якби воно текло, у вас була б весь верхній поршень облитий з ног до голови кавою. Так, це наш новий кремаклапан. Ну, цей не кривий, уже так точно. Чи буде диво? Фіг його знає, що будемо дивитися. Заварник зібраний, дивимося, що в нас вийшло. Нагадаю, тепер скинули кремаклапан. Цікаво. Теж пискнуло, але вже не так. Спроба ще разочок.
І ура! Аплодисменти. Закінчились. Тож, нарешті, давайте дивитися, тестувати. Вода не закінчилась. Ну, будемо думати, вистачить. Чуєте? Тиша. Так, стопе. І що виявилось? Оця резиночка на вставці керма клапана. Вона, з нею все окей. Вона просто тиск трохи стравлювала. І оцей свист, це був тиском тримача керма клапана. Тож, якщо у вас отакий свист в кавомашинці, будьте готові до таких веселих пригод в пошуках цього місця, де воно, це повітря, буде отак виходити і створювати отакий свистящий звук. Це просто трубець, бо місць їх просто неміряно. Не кажучи вже про те, що в дренажнику можуть бути подряпини, і результат буде плюс-мінус тот же. То дивіться, якщо вам цікаво знайти цей свист, ця задача у вас займе дуже багато часу. Ну, в моєму випадку це резиночка на тримачі керма клапана. Тож, дякую за увагу, до побачення.